Доброго дня! Ви зараз на кухні Євгенії в Україні. І ми сьогодні готуємо моє найлюбиміше блюдо, за яким я дуже-дуже скучила. Це смажені сироїжки. Ось так я відварюю п'ять хвилин сироїжки, відціжую їх і беру муку, вбиваю яєчко з укропом, солі, перчу. І тут вони в мене вже смажаться, але їх треба добре обсмажити з обох сторін. Ось вони вже в мене такі сьогодні дуже запечені. Я їх перевертаю декілька разів, щоб вони просмажилися, тому що сироїжки потребують добре просмаженості, доброї просмаженості. А тут у мене трішечки навіть є чесничку е- потертого, щоб мав запах, можна і не давати. Трішки вони припечені, другі будуть не такі, бо я трішки дала за великий вогонь, але нічого, вони потребують доброї пропеченості. Так що мають бути такі хрусткі, хрусткі, хрусткі. Включила витяжку. Ось так вони в мене смажаться. Ось так. Як вдома. Я стараюся, стараюся оцю сковорідку. Ви мені вибачте, що вона така чорна, скажуть, що вона не відмита. Це я її навіть не стараюся відчищати, бо я декілька разів, багато разів вже нагадую, що їй сорок років, і я її бережу, і вона для мене як реліквія. Ось так, зараз обмокаємо його сюди в муку гарненько, з двох сторін, так, щоб було було мукичкою, так гарно. Ось і тепер просто яєчко з двох сторін, як рибку смажиться, ось смажиться. Зараз підлиємо трішечки олійки соняшникової. Наші грибочки. Це сироїжки. З ними треба обережно, я також стараюся дивитися, придивлятися, щоб давати цибульку всерединку. Якщо цибулька робиться фіолетова, то там може бути якийсь грибочок шкідливий. Хоч зараз кажуть, отруйні гриби, вони також <laughs> корисні. Але я завжди осторожна з грибочками, тому їх проварюю спочатку. Проварюю ось так капелька, такий смачненький буде наш грибочок. Ну, такий, як м'ясо, багато білка. Стараюся.
Нагадую, ви на кухні у Євгенії. І всім смачного сьогодні у нас смажені сироїжки. Смачного!